Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Хочу сьогодні показати ще один варіант, як я роблю булочки. Взагалі-то у мене повно варіантів. Ось таке я тісто замісила. Мені часто пишуть в коментарях, подобається, як я його здуваю. Так, тісто ось так я злегенька перемну і зроблю з нього, поділю його на 12 кульок. 12 рівних кульок. Рецепт тіста я напишу в коментарях. І кожну кульку я вивертаю. Ось так і відкладаю. Поліпила я кульки, дівчатка, накриваю плівкою і залишаю хвилин на 5, на 10 відпочити. Поверхню я ось тільки що підготувала. І буду ліпити булочки. Наливаю олії, куди я буду булочки вмочати. Можна вершкове масло, хто як забажає. Тепер вмочаю. Я вже показувала з вершковим маслом. Все дуже легко, але це теж цікавий варіант булочок. Це будуть нагадувати плюшки чи чирочки. Теж так само тісто ось так розтягую. Гарно-гарно розтягую. Трушу, у мене тут цукор, і додала трішки ваніліну. Але це за бажанням. Хто як хоче, так і робіть. Кому як смакує. Тепер ось так я беру просто за кінчик тісто і ось так в любу сторону, кому як зручно. І ось так сформувала дуже легко, таке як трояндочка. І викладаю на поверхню. І так само всі. А можна ще скласти гармошкою. Теж все дуже легко. Ось так. Гармошечкою. І скручую в такий рол. З-під низу піджимаю. Ось так. Видумовуйте, хто як хоче. Все вийде, все буде добре. Ось так я їх поліпила. Тепер накриваю плівкою і ставлю в розстойку. Хай відпочивають хвилин 15 чи 20. Тим часом розігріваю духовку на 180 градусів. Булочки вже ось так підійшли, такі гарні стали. Тепер я ставлю їх в духовку випікатися 15 хвилин 180, приблизно 15 хвилин 180 градусів. Ось такі, дівчатка, в мене вийшли булочки. Це в мене такий рецепт, саме такий з простих.
Це так, як я скручувала, це спіральний варіант. Теж показувала. У мене багато варіантів, так що підписуйтесь, ще тільки все починається. Це такий легенький рецепт. Ось таке воно. Тісто всередині. Все дуже легко. Головне бажання, і все вийде. Чай або молочко, хто любить. А я люблю ряжанку. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і цінуйте кожну мить свого життя. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до зустрічі!